Сьогодні виповнюється три роки з моменту окупації міста-героя Маріуполя російськими військами. Єдиного міста в Україні, з якого під час блокади майже неможливо було евакуюватись. Маріуполь, який витримав вісімдесят шість днів жорстоких боїв, нині перебуває під контролем Російської Федерації. Що змінилося в місті за цей час і що там відбувається зараз? Про це сьогодні будемо говорити. Це проєкт «На часі», я Ганна Дробот. Вітаю. Якщо ви хочете бачити більше цікавого та незалежного контенту, підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментуйте наші відео. Моя співрозмовниця сьогодні – речниця Центру національного спротиву Липа. Вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Одне з найболючіших питань – це проблема з житлом в Маріуполі. І для тих, хто залишається в місті, і для тих, хто перебуває за його межами. От з одного боку, загарбники обіцяли, що вони будуть забезпечувати житлом жителів Маріуполя, які свої домівки втратили. Але ми знаємо про те, що вони будують будинки і пропонують іпотеку тим, хто живе в Маріуполі. З іншого боку, вони віджимають житло у тих, хто не перебуває в місті, вимагають особистої присутності людей при оформленні документів, а їхати в Маріуполь можна замість житла, на жаль, втратити життя. Скажіть, яка ситуація є з житлом наразі? Чи відомо вам про це?
Насправді фактів про те, що люди, які зараз е, залишилися в Маріуполі, але без е, даху над головою, не отримують цих е, помешкань. Е, натомість ці е, квартири роздають навіть тим, тим самим е, гастарбайтерам, які приїздять е, у тимчасово окупований е, Маріуполь на різноманітні роботи, зокрема і будівельники. Ми фіксували випадки, коли оці будівельні компанії, які приїздять із Росії, із цих віддалених регіонів, з ними місцеві гауляйтери, там, колаборанти не могли розрахуватися, то вони розраховувалися саме цими квадратними метрами і цими квартирами. Тобто, в принципі, квартири отримують усі, тільки не ті, хто е, залишає, залишився без житла через е, російську війну. Е, дуже активно вони продають ці квартири і мешканцям Росії. Так, вони проводять там різноманітні такі інформаційні кампанії, такі рекламні, скажімо так, кампанії, навіть оці тревел-шоу, і якби агітують мешканців Росії купувати на узбережжі Азовського моря квартиру в прекрасному місті Маріуполь. Це ще одна категорія тих людей, хто може собі дозволити зараз квартири там. Вартість цього житла є надзвичайно високою, тобто пересічний мешканець Маріуполя, який жив там спокон віку у цьому місті, купити її собі не може. Іпотеку отримати також не може, тому що переважно вона надається якраз саме громадянам Росії. І навіть якщо ти отримав російський паспорт, якщо ти е, автоматично став громадянином е, Росії, це е, ну, не дає все одно тобі можливостей отримати цю іпотеку. Е, навіть якщо ти отримаєш цю іпотеку, ти її фізично не зможеш сплатити, тому що е, заробити гроші в Маріуполі зараз е, простому пересічному українцю практично неможливо. Ти не влаштуєшся на ніяку роботу, максимум це якісь будівельні роботи, е, тяжкі, фізичні. І е, це таке замкнене коло, це спеціально створені такі штучні умови для того, щоб е, вихолостити українців з цього міста. І е, якщо створюються умови для того, щоб залишатися в Маріуполі, то тільки для е, тих, хто, ну, хто до мозга костей е, русський. Ось так.
А скажіть, а про які цифри може йтися, от коли ви кажете про те, що росіяни продають або купують квартири в Маріуполі? Скільки коштують квартири в Маріуполі?
Інколи там у їхніх, як вони називають, елітне будівництво, що там ціни сягають і е, вартості житла у Санкт-Петербурзі е, чи там десь під Московією.
Скажіть, а якщо говорити не про житлові будинки, наприклад, а про інфраструктурні об'єкти, що з їхньою відбудовою?
Ну, візьмемо хоча б цей самі, самий Маріупольський драматичний театр. Навіть сьогодні нам трапляються е, свідчення від е, мешканців, які залишаються в тимчасово окупованому Маріуполі, що за фасадом прикрашеним, нібито відбіленим, насправді там е, руїна. У, всередині самого драматичного театру е, ну, просто розбиті стіни, тільки, тільки оцей фасад такий е, міс, ну, красивий, відбудований, а всередині е, ну, нічого живого не залишилося, скажімо так. Щодо там шкіл чи лікарень, Їх відбудовують, відновлюють тільки там, де потрібно для їхніх е, певних потреб, мається на увазі окупаційних адміністрацій або м, російських окупаційних військ. Е, сьогодні взагалі медицина на тимчасово окупованих територіях, вона абсолютно стала на рейки воєнної. Тобто на першому місці це е, російські терористи, а згодом за таким, ну, залишковим принципом, можливо, ми і ще обслужимо цивільне населення. Ось, щодо шкіл, дитячих садочків, там, бібліотек, вони дуже часто також в інформаційному просторі запускають оцю картинку, що відновлено після, як вони кажуть, бомбардувань київсь-, київських терористів, так оці споруди, типу, вони відновили, і, і зараз е, там нібито е, все гарно функціонує, працюють школи, дитячі садочки і тому подібне. Насправді це е, абсолютно тільки фасад. Інколи буває так, що просто застелено отакими е, полотнами з намальованими вікнами, е, дверима і більше нічого за цим.
А якщо говорити про систему, наприклад, комунальних послуг, от світло, водопостачання, наскільки ці проблеми вагомі наразі для жителів Маріуполя? І що з оплатою комунальних послуг?
З якраз комунальним господарством в, на, на усіх тимчасово окупованих територіях України ситуація буквально критична. І Маріуполь одне із тих міст, в якому е, оця криза надзвичайно гостро відчутна. Е, питна вода, е, точніше, прісна вода в кранах, вона буває тільки по годинах. Назвати її питною реально просто язик не повертається, бо справді це інколи щось нагадує, ну, якщо так коректно, це якусь колу чи фанту, та, кольору там, ну, коричневого і тому подібне, тобто вона не придатна для е, пиття. Щодо електропостачання та сама ситуація, щодо теплопостачання, е, практично половину зими місто абсолютно не опалювало, не опалювалося, тепла не було в помешканнях. Ось інколи нам скидали наші, ну, ті, хто е, вірять, знають і чекають звільнення е, тимчасово окупованого Маріуполя, е, свідчення про те, як вони досі в дворах там готували їжу, тому що не було можливостей ні газу, ні світла, і е, Досі були випадки, коли треба було ну, всі, всі свої такі найперші життєді, ну, потреби людські задовольняти в такий спосіб. Ціни на комунальні послуги у них з першого квітня знову зросли. Це при тому, що е, окупаційні адміністрації, Кремль запевняв, що жодного росту цін на комунальні послуги не будуть. Тим не менше, е, з першого квітня е, ціни зросли, здається, на тридцять відсотків, і в, вони якби готують людей, я маю на увазі окупанти, до того, що ці, це не кінцева ціна, тобто що до кінця року чи на два роки вони поетапно будуть піднімати ці ціни, і вони мають зрости утричі. Ось.
А якщо говорити про русифікацію, про русифікацію місцевих жителів, які методи застосовує для цього Російська Федерація? Як ці методи впливають на переконання людей, на їхню ідентичність? Я пам'ятаю, що в Р Ф неодноразово заявляли про те, що планують збільшити кількість населення Маріуполя протягом там двох років чи трьох до трьохсот тисяч людей. І от вони проводять штучну кампанію з заміщення етнічного складу населення. Ми з вами сьогодні вже про це поговорили, коли, коли торкалися питання будівельників, яких привозять. І от якщо говорити про заміщення корінного населення, як ситуація змінилась за три роки?
Зараз у місті живе е, максимум до ста тисяч е, за ну, от такими різними підрахунками, це від вісімдесяти до ста тисяч мешканців. Одні втекли, інші втекли від, від цієї розрухи, від смерті, інші були депортовані, а ті, хто не змогли уникнути цього всього, залишилися в місті. І як відбувається русифікація цього населення? Ну, насамперед, цією тотальною брехнею і пропагандою. Людська психіка, як я вже говорила про те, що вона здатна, ну, от, забувати найгірше для того, щоб себе вберегти. І коли людям капають весь час, що бачите, ми ростемо, ми розвиваємося, ми відбудовуємося, і руський мір приніс тільки всього, все хороше, то ти згодом в це починаєш вірити. Найстрашніше це те, що ця пропаганда максимально спрямована на дітей і молодь. В тимчасово окупованому Маріуполі, як і на всіх тимчасово окупованих територіях, дуже активно працюють різноманітні пропагандистські такі організації, типу як Юнармія, чи взяти от сам «Воїн», де е, дітей, е, молодь е, ну, от, наскрізь прошивають оцією е, ідею руської, де е, повністю вихолощується все українське.
Все, що ви говорите, це і про порушення прав людини, і про контроль над мешканцями міста. Скажіть, а відомі вам випадки прямих репресій, скажімо так, проти маріупольців?
Знаємо про випадки, коли через різні е, причини е, людей позбавляли не тільки там якогось права, але й свободи, так? Е, знаємо про кілька випадків, коли представників різних релігійних організацій, до прикладу, е, притягували до відповідальності за е, намальовані фейкові справи про типу дискредитацію там Росії, російської армії, е, про те, що типу вони належать до якихось там терористичних організацій, а це представники певних просто релігійних общин, е, які не вписуються в е, цю концепцію руського міра і православних скреп. Траплялося не раз також, коли під час таких фільтраційних заходів, які регулярно відбуваються на тимчасово окупованих територіях, коли на блокпостах просто е, ну, ні з того, ні з сього, ну, циклічно просто перевіряють і документи, і телефони, і е, переписки читають, і якщо щось не сподобається, ці люди е, можуть потрапити до в'язниці або е, навіть і зараз, на четвертий рік окупації е, Маріуполя, е, просто зникати.
Якщо люди е, хочуть зараз виїхати з Маріуполя на підконтрольну Україні територію, як це можна здійснити практично?
Це можливо зробити тільки через територію Росії, ось через е, треті країни, але це надзвичайно тяжкий, дуже витратний процес, дороговартісний. Тобто, якщо люди наважуються на цей крок, то треба бути готовим до того, що це може тривати не один тиждень і навіть місяці. Але такі е, випадки трапляються і досі. Ще що чекає людей, якщо вони е, намагаються виїхати з тимчасово окупованого Маріуполя, це, звичайно, е, тяжкі випробування на е, кордоні, при перетині кордону із Росією. Це обов'язково такі фільтраційні табори, де людей тримають інколи по не, кіль-, не тільки кілька днів, а багато тижнів, коли з'ясовують буквально всю історію людини, її зв'язків з родичами і тому подібне. І це не факт, що цю людину не затримають.
Якщо у людини, наприклад, є український паспорт, і вона не хоче отримувати російський паспорт, то з українським паспортом виїхати за межі оцієї Д Н Р, наприклад, на територію Росії, це майже неможливо.
Потрібен російський, тобто потрібен російський паспорт, щоб вибратися з Маріуполя?
Так. Так, однозначно для цього потрібен саме оцей російський паспорт. І ми дуже часто закликаємо так людей не отримувати, відмовлятися і уникати можливості якби отримати цей паспорт російський, але ми розуміємо, що тим самим люди наражаються на шалену небезпеку, так, вони ну просто є ніхто, вони і так для окупантів є ніхто, а без цього папірця в окупантів є ну, розв'язані руки просто, щоб знищувати цих людей. І тому ми розуміємо, на які ризики люди себе якби наражають, якщо вони не отримують цього документу. Ось. Але ми завжди закликаємо зберегти свій український паспорт. Якщо це неможливо фізично, то бодай створити певні файли, ось зробити там скани цих документів і їх якось зберегти для того, щоб е, після перемоги е, ти міг е, ну, підтвердити свою, е, своє громадянство справжнє і підтвердити також, що е, ти ну, не добровільно, тобто ти змушений був, в тебе так склалися обставини, що ти змушений був отримати цей е, горе-документ.
Пилипе, скажіть, будь ласка, а якщо говорити про повернення в Маріуполь, повертаються люди в Маріуполь? Про які цифри може йтися?
До речі, Кремль сьогодні дуже багато на цьому спекулює, так, що, типу, до тимчасово окупованого Маріуполя повертаються е, мешканці його, тому що таке життя тут прекрасне. Насправді, якщо хтось повертається, це для того, щоб насамперед зберегти своє, своє майно, так, щоб е, оце оформити його і при можливості, от є також ця тенденція е, його позбутися, просто продати або там переоформити на когось іншого. Але е, навіть ті, е, от нещодавно у аеропорту Шереметьєво там відбувалися якраз оці фільтраційні заходи щодо е, пасажирів, які їхали, які е, добиралися до тимчасово окупованого Маріуполя. Саме була конкретно от вказівка їх усіх чітко перевіряти. Ось, тобто і цей, цей процес також є, ну, не є абсолютно безпечним, і їхати туди треба дуже багато зважити оцих моментів, наскільки це справді тобі зараз потрібно, ось, і чи не ризикуєш ти потрапити у ну, ну, якусь, не, як, як мінімум, халепу, неприємну ситуацію, або загалом там за грати і позбутися не тільки свого майна, а ще й е, волі чи, не дай Боже, життя.
Липа, все одно з Маріуполя доходять відомості до людей, які не перебувають в місті, але продовжують слідкувати за подіями. І люди бачать, що рух спротиву все одно діє. От які канали отримання правдивої інформації з Маріуполя, наприклад, існують у людей, і як рух спротиву отримує інформацію?
Ми отримуємо свою інформацію від небайдужих, так, мешканців, які залишилися в тимчасовій окупації і які е, так само, як і ми, як і кожен українець, мріють е, позбутися окупантів, тому що мир, спокій, безпечне життя е, може повернутися тільки за однієї умови, коли звідси забереться ворог. Ось, е, ми завжди на усіх своїх е, там інформаційних каналах, телеграм-каналах, е, у своїх, е, на своїх платформах закликаємо небайдужих надавати різноманітну інформацію про не тільки там про пересування ворожої техніки чи ворожих військ, але й про колаборантів, які пішли на співпрацю із ворогом. Це зможе наближити час саме звільнення нашої землі від ворога.
Скажіть, а як ви вважаєте, для жителів Маріуполя, які зараз перебувають в місті, наскільки небезпечно слідкувати за телеграм-каналами, які надають таку інформацію, читати їх, наприклад? Це якось може відстежуватися окупаційною владою?
Так, так, звичайно, я вже згадувала про ці фільтраційні заходи, які можуть відбуватися просто посеред вулиці, на блокпостах, коли там поліція тебе може зупинити і дивитися твій телефон. Так, це є небезпечно, і це може справді наражати людину на, на, на якусь біду. Тому ми завжди закликаємо, це такі секрети, мати, ну, як мінімум два телефонних, до прикладу, апарати, так, той, в якому ти можеш відстежувати інформацію, і той, який от саме на такі випадки, коли тебе можуть на вулиці зупинити і перевіряти, користуватися там ві пі ен-ами і, і тому подібним. Є, є багато таких способів, як уникати небезпечних колізій в таких ситуаціях. Я запрошую всіх, хто нас зараз дивиться, так, заходити на наші інформаційні платформи Центру національного спротиву, і там є дуже багато рекомендацій, як саме себе поводити, як саме отримувати інформацію, як саме допомагати силам оборони України наближати час звільнення тимчасово окупованого Маріуполя і всіх територій України.
Дякую вам, Липо. Це проєкт «На часі». Поширюйте, коментуйте наше відео, вірте в Зе Ес У та в Україну, бо Україна – це ми з вами.